Зе могилізація продовжує накривати Україну. Вітаю вас, шановні друзі. З самого ранку я публікую на своєму телеграм-каналі ці відео, і вони все з'являються, з'являються і з'являються. Почався у нас день в Одесі, там, де ТЦКшники вирішили надати соціальну підтримку чоловіку та підвести його, мабуть, до роботи, я так думаю. Далі у нас з'явилося відео із Кременчуга, там, де ТЦКшники напали на чоловіка, душили його, там закинули на землю. Ну просто це просто кошмар, що там відбувалося. І люди намагалися заступитися за цього чоловіка, але ТЦКшникам було похер, тому що у них є план, який їм треба виконувати. Ось і все. Їм плювати на закони, на конституцію. Головне — виконати план. За інформацією очевидців, все-таки цього чоловіка потім відпустили, але йому стало погано і його забрала швидка допомога. Ще одне відео було знято в Мукачево. Там також видно, як четверо чи п'ятеро, там скільки їх було тих ТЦКшників, чомусь вони були всі у масках, бояться чомусь люди відкривати своє обличчя, хоча які вони люди. І от оця банда в масках також завалили чоловіка на землю, побили його, а потім підігнали буса, затрамбували в бус і повезли в невідомому напрямку. Всі ці відео є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ви знаєте, я помітив таку тенденцію, що з кожним відео видно, що ТЦКшники все менше і менше когось бояться. Вони не, якщо раніше вони хоч намагалися якось там перевіряти документи, а потім людину пакувати, або хоч чекали, поки приїде поліція, то зараз їм взагалі плювати. Вони кого побачили на вулиці, того спіймали, побили, запакували і все. А все чому? А все тому, що українська влада дала на все це добро. Тому що українська влада займається геноцидом українського народу.